Доброго дня! В минулому відео я записував, як додати нові довідники у чисту конфігурацію. В цьому відео буде розповідь про документи. Я створив приклад і за, за, завантажив його на GitHub. У описі до відео буде лінк, де можливо, можна скачати приклад. У нас є два документи: поступлення товарів і продаж товарів. Вони практично схожі між собою. І один буде додати товар на склад, а інший буде його списувати. Додатково створений регістр товари, куди ці документи будуть записувати інформацію. Про регістр чуть пізніше, поки що розкажу про документи. Документи, так само як і довідники, мають автоматичну нумерацію через константи. Функції тригери. Тригери так же само є конструктор тригерів. Тригери записуються в відповідний клас. Так само модуль, код проведення документу записується у відповідний файл. Я вже тут все записав і по, по мірі об'ясню більш детальніше. Потім так само для документу є табличні списки, де налаштовується, які поля показувати. Так само генерується код, тобто елемент, список і pointer control. Документи не містять поки що табличних частин, тобто в документі можна вибрати один товар, вказати кількість, суму, склад, і товар попадає на склад. Поки що, для того, щоб не ускладнювати приклад, поки що без табличних частин. Так, я вже сказав, документи між собою схожі. Тепер детальніше про регістри. Регістр призначений для акумулювання інформації, яка, яку записують документи. Тобто документів може бути безліч, і вони в один регістр цю інформацію записують, вона сумується і вже з регістру витягується у звіти. Так набагато легше, набагато швидше, чим якщо б не було регістру, тоді приходилось б повністю обробляти наново всі документи кожен раз і е, виводити якісь підсумкові дані. Регістри бувають двох видів: залишки і обороти. В даному випадку у нас залишки, тому що нам потрібно бачити, скільки якого товару на складі, на якому складі, яка кількість, сума. Регістр, регістр має виміри, має ресурси і додаткові поля. У вимірах у нас будуть поля, які будуть вказувати на довідники. У ресурсах у нас будуть поля, суто числові поля. На даний момент є можливість додати поля з іншим типом даних, але тоді програма не буде працювати. У ресурсах повинні бути числові поля. Також в документах вказується, які регістри він використовує. Тобто ставляться галочки. Так, після того, як створені поля, є конструктор додаткових таблиць. Нажимаємо «Створити» і створюються додаткові, додаткові таблиці допоміжні і додаткові блоки запитів, які призначені для, для обчислення і заповнення цих додаткових таблиць. В основному їхня роль полягає в групуванні і підготовці даних, які потім використовуються у звітах. Тобто регістр буде складатися сумарно з чотирьох таблиць. Одна таблиця, ось ця, вона базова, куди записується вся інформація з документів, а ці таблиці, вони вже розрахункові. Ось, наприклад, можна подивитись запит розрахунку залишків. Тобто тут є запит, він виконується у паралельному, в паралельному потоці у програмі, коли документ проводиться. Так, на, ну, на цьому я вже більш заглиблюватись не буду. Тепер можна перейти до, до коду проведення документу. Наприклад, поступлення товару на, поступлення товару на склад. Запис в регістр відбувається ось цим кодом. Тобто створюється е, об'єкт регістр, заповнюються записи і записуються, е, записуються дані в, в базу. Прихід вказується, тобто якщо йде до, до, поступлення з плюсом, якщо товар списується, тоді вказується з мінусом. Можна, в принципі, запустити і подивитися, як, як воно працює.
Запускаємо вже не конфігуратор, а основну програму. Маємо два документи, про які я розказував. Ось є товар, вибираємо, наприклад, товар, вибираємо склад. У нас один склад, вказуємо кількість, вказуємо суму, тут який-небудь коментар. І документ проводиться. Можна подивитись його проводки. Тобто він по цьому регістру записав оцю одну стрічку. Номенклатура, склад, кількість, сума. У звіті вже можна подивитись залишки. Також можна подивитись обороти, можна подивитись, які документи вносили зміни в регістр. Так, тепер ще раз потрібно повернутися у конфігуратор, щоб розказати про журнал. Журнал, він збирає документи різних видів в спільний список. Так, заходимо в конфігуратор. Конфігуратор, розділ журнали. Для журналу задаються його поля, поля журналу. І тоді вже вказується, які документи будуть входити в даний журнал. Після того, як вибрані документи, дані, даний список переноситься в налаштування. І тоді вже кожному, кожен документ, для кожного документу налаштовується відповідність полів, тобто поля журналу до поля документу. Все. Після налаштування журнал зберігається і генерується код, який вже використовується для журналу. Що ще? Ще потрібно повернутися у, в основну програму. Додатково додав налаштування, тобто є клас, цей склад по замов, за замовчуванням, що можна документ його підтягувати. В довідники вивів додатково окреме меню довідники, так само документи, хоча вони є в цьому у всіх довідниках. Приклад максимально простий для того, щоб кому цікаво, щоб можна було просто розібратися і, можливо, використовувати для, для своїх проєктів. Пишіть коментарі, задавайте будь-які питання, які цікавлять. Може, у вас є хороші поради або навіть конструктивна критика. Буду вдячний за будь-який відгук. Спасибі, до побачення.